І сьогодні на уроці ми з вами поговоримо ще про один вид енергії – це потенціальна енергія. А також згадаємо, ми його теж в 9 класі розглядали, закон збереження механічної енергії. Записали тему уроку «Потенціальна енергія, закон збереження механічної енергії». І завдання додому, параграф 16, вправа 16, 3, 5. То розглянемо приклад. Дивіться, от у нас була кулька десь на краю стола лежала, так? І хтось її легенько там штовхнув, чи вона від невеликого там подиху повітря чи коливання поверхні стола скачеться з стола і падає вниз. Падає вниз, у неї з'являється певна швидкість, вона зростає, і потім ця швидкість приводить, ну, потім тіло попадає в воду, розбризкує воду, ну, тим самим фактично виконується якась робота. Тобто кулька, яка знаходилась на певній висоті, змогла виконати роботу. От чому кулька на певній висоті може виконати роботу? Якщо тіло, яке може виконати роботу, то ми кажемо, що в тіла є що? Що в тіла є, якщо енергія є.
Енергія.
Отже, по-перше, кулька, яка рухається, має енергію, тому що, да, от якщо куля вистрілена з пістолета летить, то вона може вдарити в стінку, там, пробити в ній отвір, тобто фактично виконати роботу. І якесь тіло підняти на певну висоту, коли падає, теж виконує роботу. Тобто в даному випадку про кулю на столі ми говоримо, що вона має енергію. А чи має енергію куля, якщо вона вже лежить внизу, впала вже, як ви думаєте?
Немає, бо вже не рухається.
Ну, можливо, і має, але вона вже менша, ніж тоді, коли кулька лежала на столі. Куля, що лежить на столі, може виконати роботу. Вона її виконує, коли падає в воду, розбризкує, тобто виконує певну роботу. Тобто можна зробити висновок, що не обов'язково тіло повинно рухатись, щоб у нього була енергія. Навіть ось куля на столі, вона теж має енергію, хоча вона і не рухається. Інший приклад.
Тятиву лука натягли, вставили туди стрілу, розтягли тятиву лука, точніше зігнули дугу лука, натягнувши тятиву, так, і тримають. От чи може стріла за певних умов виконати роботу? Зрозуміло, що може. Якщо відпустять, то стріла полетить, з'явиться зразу енергія кінетична, а потім ця енергія, коли стріла встрягне там у дерево, наприклад, виконає роботу, стрикаючись у дерево. І таким чином, значить, от і лук в такому стані теж має енергію. Він теж має енергію. І ця енергія не пов'язана з рухом, бо якщо так натягнути тятиву, то, в принципі, і тримати, то руху ніякого не буде. А енергія є. Енергія буде в самій оцій дузі луку. Лука якось зосереджена. Так само, як енергія в кульці піднятій на певну висоту була, так само і в енергії зігнутої дуги лука є енергія. Так, і так іще приклад. Коли стальна кулька скочується з певної висоти, вона розганяється і в момент удару там по перепоні штовхає перепону вниз. Тобто теж виконує роботу. Тобто кулька ось тут на верху похилої площини, вона зверху похилої площини, вона теж має деяку енергію, яка може перетворитись на виконання роботи. Тобто, що, власне, таке ми розуміємо під енергією, під механічною енергією? Це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконати роботу. Тобто, якщо тіло чи декілька тіл можуть виконати роботу, ми кажемо, що вони мають енергію. Тобто енергію має та куля на столі, енергію має зігнутий лук, енергію має кулька на верху похилої площини. І ця енергія буде менша або навіть нулю дорівнюватиме, коли кулька впаде, в першому прикладі, коли стріла вистрілиться і лук вирівняється, дуга луку вирівняється, ну, наскільки тятива йому дозволить. І коли в третьому випадку кулька з точки А перекотиться в точку Б, вона теж втратить частину своєї енергії. Енергія, взагалі, як і кінетична енергія, ми вивчали на попередньому уроці, вимірюється в джоулях. Ота енергія, яку має тіло не внаслідок свого руху, а внаслідок взаємодії з іншими тілами, або взаємодії частинок тіла між собою, називається потенціальною енергією. От перший приклад, з яким тілом взаємодіяла оця куля, що вона мала енергію? З яким тілом вона взаємодіяла?
Звісно, зеленоярчик.
Зі столом.
Хіба? Ну, столом взаємодіяла, але ж енергія не від стола в кулі була. Яка взаємодія привела...
Ну, посудину, коли впала в посудину.
Яка взаємодія якого тіла з кулею привела до того, що куля почала падати?
Думаємо. Що притягувало кулю?
Тяжіння.
Що це за тіло притягувало, якщо це сила тяжіння? Притягувало не тяжіння. Тяжіння – це явище. Сила тяжіння – це фізична величина. А яке тіло створило силу тяжіння, яка подіяла на кулю?
Ну, саме тіло.
Ні, тіло притягувалося, але його щось притягує. Що притягує тіло? Що притягує цю кулю, що вона падає? Ну, сила тяжіння – це сила, яка діє на будь-яке тіло біля поверхні землі. З боку якого тіла? З боку землі. Сила тяжіння створюється нашою планетою. Сила тяжіння – це сила притягання тіла до нашої планети, до Землі. Тобто, внаслідок притягання цієї кулі до Землі виникає сила тяжіння. І куля має деяку енергію. Що за сила виникає ось тут у цій дузі лука, коли натягнути тятиву? Яка сила виникає у деформованій дузі лука? Яка сила при деформаціях виникає?
Пружність.
Так, пружності. Значить, сила пружності, це вона виникає через те, що частинки тіла, частинки самої цієї дуги лука, частинки тіла взаємодіють між собою. Або там розходяться, тоді виникає сила притягання, або зближаються, тоді виникає сила відштовхування. Під час деформації виникає сила пружності. Так от це теж отут у визначенні ми говоримо, ось тут оця частина, внаслідок взаємодії частин тіла між собою. Значить, перший випадок – це тіло внаслідок взаємодії з іншим тілом, оця куля з іншим тілом, з землею взаємодіяла, так? А другий випадок – це ось наш лук, це коли взаємодіють частинки оцієї дуги між собою. Вони взаємодіють, виникає сила пружності, яка і завдяки якій і саме деформований оцей дуга лука отримує потенціальну енергію. Так, як можна обчислити роботу, наприклад, яка виникає внаслідок дії сили тяжіння? Ось, наприклад, по схилу гірки спускається хлопчик на санках. Так? Як обчислити роботу, яку виконує, наприклад, пружина, коли випрямляється і підкидає ось оцей кубик? Як обчислити ці роботи? Значить, зверніть увагу, що Оці сила пружності і сила тяжіння відносяться до таких сил, для яких робота не залежить від форми траєкторії. Робота не залежить від форми траєкторії. Тобто, якщо висота гірки 5 метрів, а інша гірка набагато довша, але, ну, похиліша, довша, але теж висота 5 метрів. Тобто в обох випадках, ну от як це зараз я секундочку спробую нарисувати. Так. От у нас, наприклад, є дві гірки подібні. Так, секундочку, секундочку. Налаштовую. Так. Так. У нас, наприклад, є ось поверхня деяка. Так, ще раз. Тут деяка поверхня. Так, і ось на одній і тій самій висоті у нас знаходяться дві гірки. Одна гірка трошки крутіша. Так. І друга гірка теж має таку саму висоту, але пологіша. Ну, скажімо так, ось довша якась. Так, трішки нерівно нарисував. Так, і от по обох цих гірках, тобто обидві гірки мають одинакову висоту. Що ця, що ця. Але коли тіло скочується чи з'їжджає на санках по першій гірці, воно здійснює менше переміщення, а коли по другій гірці, воно здійснює, подивіться, більше переміщення. І, відповідно, ось отут буде зупинка у нашого тіла. Тут буде більше переміщення. Але робота в обох випадках тут вона не залежить від форми траєкторії, а залежить від того, з якої висоти в нас спустилося тіло. Так от, саме сила тяжіння відноситься і сила пружності відносяться до таких сил, робота від яких не залежить від форми траєкторії, а залежить від інших величин. Так, і такі сили, в яких робота не залежить від форми траєкторії, називають потенціальними або консервативними. Тобто, ще один приклад. От, наприклад, тіло ми переміщаємо з нижньої точки до верхньої точки або по траєкторії 1, або по траєкторії 2. От сила тяжіння Або та сила, яка переміщає тіло, ну, взагалі-то сила тяжіння. Сила тяжіння в обох випадках виконає одинакову роботу. Воно виконає одинакову роботу незалежно від того, як ми рухатимемо тіло. Ось якщо ми рухаємо тіло вгору, то яку сила тяжіння виконає роботу? Додатню чи від'ємну? Як ви думаєте?
Від'ємно.
Від'ємну. Якщо по цій траєкторії рухаємо, тут на цій ділянці, яку буде виконувати силу?
Додатню.
Додатню ось до цієї точки. Потім отут яку буде виконувати?
Від'ємно.
Від'ємну, від'ємну. І по горизонтальній ділянці взагалі сила тяжіння роботи виконувати не буде, тому що тут кут 90 градусів між напрямком переміщення і напрямком сили тяжіння. Але якщо всі оці роботи додати, то ми отримаємо таку саму роботу, якби тіло рухалося от по прямій з першої точки в другу точку. Так от такі сили, для яких характерно саме отаке значення, що робота не залежить від форми траєкторії, називають консервативними або потенціальними. До таких сил відноситься у нас сила тяжіння і сила пружності. Можна довести, що сила тяжіння є саме консервативною силою. Так, ось дивіться, оце нульовий рівень, це рівень, нижче якого тіло не може опуститися. Так, відповідно. Значить, ми можемо, у нас тут відбуваються два рухи. Один рух вниз, а другий рух вправо. І, відповідно, в русі вниз робота нехай виконується А1, а в русі вправо робота виконується А2. Значить, роботу А1 ми можемо обчислити за цією формулою. Значить, тут у нас альфа дорівнює 0 градусів, тому А1 буде дорівнювати сила МЖ помножено на оцю різницю висот, H нульове відняти H. Так, а косинус альфа дорівнює одиниці. І ми отримаємо, що А1 буде обчислюватися за такою формулою. МЖ помножено на оце переміщення H0 відняти H, різницю висот. Коли ми обчислюємо роботу по траєкторії А2, ми бачимо, що тут у нас, сходіть, будь ласка, що тут у нас кут дорівнює 90 градусів. Якщо ми підставимо у формулу, то А2 буде дорівнювати 0. Отже, ми приведемо до того, що в нас залишиться, що А буде дорівнювати тільки А1, А1, відповідно, ми обчислюємо за такою формулою. Або якщо розкрити дужки, ми отримаємо, що робота буде дорівнювати зміні оцих величин МЖ H0 мінус МЖ H. От оцій різниці буде дорівнювати. Так. Якщо ж траєкторія руху похила, То ми просто підставляємо косинус цього відповідного кута. Косинус можна виразити через довжину траєкторії S і катет h0 відняти h. То ми прийдемо до тієї самої формули. Тобто формула буде така сама, незалежно від того, чи по гіпотенузі в нас тіло буде рухатися, чи по катетах. Тобто, здавалося б, у першому випадку шлях пройдений більший, але робота в обох випадках буде одинакова. Тобто робота не залежить від довжини пройденого шляху, навіть від довжини переміщення, суми довжин переміщень, скажімо так. Робота залежить тільки в даному випадку від переміщення вздовж дії сили. В обох випадках переміщення вздовж дії сили – це різниця висот. Ну і від маси, зрозуміло, залежить. І оця величина, яка в нас у формулах віднімалася, запишіть, Е з буковкою P дорівнює МГH. Оце називається, підпишіть, потенціальна енергія. Це називається потенціальна енергія тіла. Як бачимо, потенціальна енергія тіла, вона не залежить від, ну, вона залежить від маси тіла. Ну, G це в нас стала величина прискорення вільного падіння, яке. І від висоти, на якій знаходиться тіло. Ну, зрозуміло, висота – це теж річ відносна, тому деякий рівень, наприклад, низ посудини ми беремо за нульову висоту, тут h дорівнює нулю, то тут висота буде відповідно тоді h. І ось оцей відрізочок, відповідно, в нас буде оця величина h. Тобто тіло на висоті h матиме енергію MGH. Для сили пружності теж, якщо в нас тіло ми деформуємо, в даному випадку пружину, так, то виникає сила пружності. Ось тут, на відміну від попереднього випадку, сила пружності, вона змінюється. Якщо в першому випадку у нас сила тяжіння на незначних висотах залишалася незмінною, у нас там вже то мінялося, але воно майже непомітно мінялося. Там при переміщенні в декілька метрів, декілька десятків або навіть сотень метрів вже не міняється фактично. То тут сила буде мінятися. І тут формула для потенціальної енергії пружного деформованого тіла буде дещо інша. Значить, тут що в нас є? У нас є така пружина, яку ми була розтягнута там до видовження дельта х0 від деякого нерозтягнутого стану, а потім тіло перемістилося, і видовження стало дельта х, до іншого значення видовжилося. Можна знайти переміщення. Це буде різниця оцих дельта х0 і дельта х.
Так. Підставимо формулу для роботи, але тут іще один момент. Тут сила пружності, вона теж міняється, тому ми можемо говорити лише про якесь середнє значення сили пружності. Сама сила пружності, вона дорівнює К помножити на дельта х нульове в першому випадку, а в другому К помножено на дельта х. Ну а середнє значення ми можемо обчислити як середнє арифметичне. Косинус альфа в даному випадку дорівнює нулю. Так, і тоді, ну, от графічно можна показати, як у нас змінюється сила пружності. Так, значення сили пружності середнє, то в даному випадку можна обчислити навіть за формулою для середнього арифметичного. Тобто додати значення сили пружності в початковому стані до значення сили пружності в кінцевому стані і поділити на 2. І це в нас буде середнє значення сили пружності. Коли ми підставимо оцю формулу, так, ми отримаємо ось таку відповідну формулу. А, ні, це ще сила пружності. А коли ми підставимо формулу для роботи, отримаємо відповідно ось таку формулу. Після математичного перетворення у нас є таке перетворення, там, ну, ви тільки вчили А плюс Б в дужках, помножити на А мінус Б. Це буде А квадрат мінус Б квадрат. І коли ми це підставимо, отримаємо отаку формулу для роботи сили пружності. Запишіть цю формулу для роботи сили пружності. Так, що. Ця формула показує, що робота сили пружності дорівнює початкове значення оцієї величини мінус кінцеве значення цієї величини.
Поїхала автобусом.
Так, і також можна довести, що сила пружності – це сила консервативна, тобто значення роботи не залежить від форми траєкторії, а значить тільки від початкового і кінцевого видовження, як ми бачимо по формулі. Ну, К – це величина стала, жорсткість пружини. Так, значить, оця річ, що віднімається в цій формулі, ось оцей К дельта х квадрат на 2, тут з нульом, а тут без нуля, її називають потенціальною енергією пружно деформованого тіла. Значить, запишіть формулу для потенціальної енергії пружно деформованого тіла. Ми вже записали для потенціальної енергії піднятого тіла МГH, так? А це друга формула потенціальної енергії для пружно деформованого тіла К дельта х квадрат на 2. Або ще дельта часто не пишуть, пишуть КХ квадрат на 2.
Х в даному випадку, або дельта Х – це те, наскільки тіло змістилося деформоване від положення рівноваги. Наскільки змінилися розміри тіла від положення рівноваги. Тобто, наприклад, довжина пружини була 10 см, її розтягнули, стало 11. То дельта Х це скільки сантиметрів у нас відповідно буде? 1.
Один.
1, да. Оце дельта Х. Ну, воно тут у квадраті у формулі. Так, і тоді, відповідно, є ще теорема в нас про потенціальну енергію. Вона ось така, схожа на теорему про кінетичну, тільки там у нас було ЄК мінус ЄК нульове, а тут навпаки ЄП нульове мінус ЄП. Енергія потенціальна початкова мінус енергія потенціальна кінцева. Або як можна ще розписати ось так, від кінцевої відняти початкової, але спереду знак мінус. Тобто з протилежним знаком. Оце теорема про потенціальну енергію. Так. <clears throat> Ну і коли ми маємо тіло, в якому є тільки сили консервативні, тобто сили пружності або сили тяжіння, немає сил тертя, сила тертя не консервативна сила, тому що там робота залежить від пройденого шляху і від форми траєкторії. Чим довше тіло буде рухатися, тим більше діятиме сила тертя і більше буде її робота. А коли ми маємо справу тільки з силами тяжіння і пружності, то ми можемо сказати, що сума потенціальних і кінетичних енергій тіла або систем тіл, а це називається повною механічною енергією, сума кінетичних потенціальних енергій всіх тіл у системі, повна механічна енергія, вона не міняється, якщо у нас діють тільки консервативні сили. Це можна довести і отримати отаку формулу. Закон збереження повної механічної енергії. ЗЗПМЕ. Так, закон збереження повної механічної енергії. Енергія потенціальна початкова плюс енергія кінетична початкова дорівнює енергія потенціальна кінцева плюс енергія кінетична кінцева. Запишіть цю формулу. Це закон збереження повної механічної енергії. Так, гаразд, у нас там залишилось 10 хвилин до кінця уроку. Будь ласка, перепишіть визначення собі в зошит, щоб були і формули, і визначення. І зробіть домашнє завдання. Зробіть домашнє завдання. Так. Якщо виникатимуть якісь запитання, 10 хвилин я буду ще біля комп'ютера, тоді пишіть мені в Viber, я вам відповім. Так, чи є запитання по сьогоднішньому уроку?
Немає запитань, все зрозуміло.
Так, тоді я на зв'язку, кому треба, і працюємо далі самостійно. До побачення.